Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І нас знову місії в каменоломні. І треба обережно вести знов цей самосвал, бо в ньому тут вибухівка. Так що досить обережно прийдеться вести, а то вона може здетонувати. Тільки я не знаю, в яку сторону їхати, і це досить обережно це треба робити. Бо інакше будуть величезні проблеми. Тільки не знаю, в яку сторону їхати, бо тут дороги такі якісь не дуже. Ось як ви бачите, які вони. По нерівностях може спробувати прокататися, але це досить обережно треба це робити. Досить так обережно. Тільки не знаю, в яку сторону мені їхати. О, все ж знайшов мітку. Кінець злітно-посадкової смуги. Подвійний трюк прямо. Більше косарка. І п'ята місія в каменоломні виконана. Нам заплатили 5 косариків, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!